Україна отримає винищувачі четвертого покоління еф шістнадцять у короткостроковій перспективі. Про це повідомили в Міністерстві оборони України.
Вот он, звериный нацизм в самом, что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Зараз Україна готується до отримання еф шістнадцять, працює над інфраструктурою та технічним оснащенням. Триває підготовка пілотів та техніків в Європі та Сполучених Штатах. У короткостроковій перспективі ми отримаємо еф шістнадцять. Середньостроково на перспективу також робимо замовлення для військово-повітряних сил майбутнього, але це вже двадцять сьомий тридцятий роки. Робота триває і скоро ми їх будемо отримувати. Зараз ми обговорюємо не лише еф шістнадцять. Там великий перелік і еф вісімнадцять, і військово-транспортні літаки, гелікоптери та важкі ударні безпілотники. Крім того, зараз обговорюється із керівництвом Збройних сил Швеції передача Україні винищувачів «Гріппен». Уже відомо, що наші пілоти навчаються літати на цих літаках іще з серпня. Є також інформація, що Україна прагне придбати до чотирнадцяти таких машин, тому цілком ймовірно, що передача буде ще до вступу Швеції у НАТО.
Сьогодні в нашій воєнній програмі ми будемо говорити про те, які нові перспективи для України матимуть рішення та плани, які шостого та сьомого грудня дискутувались у Вашингтоні. А там представники України обговорювали ситуацію на полі бою та актуальні оборонні потреби. Також йшлося про гарантії безпеки для нашої країни. А ще у Вашингтоні в цей же час пройшла масштабна конференція урядовців та зброярів зі США та України, в якій брали участь близько триста п'ятдесят представників оборонних компаній з обох країн. І метою був пошук шляхів для пришвидшення виробництва озброєння для сил оборони України за допомогою Сполучених Штатів Америки. За підсумками, серед іншого, підписали меморандум про спільне виробництво в оборонній промисловості, і також було оголошено, що в Україні мають бути побудовані виробничі потужності для забезпечення Збройних сил України необхідною зброєю у сферах протиповітряної оборони України, виробництва критично необхідних боєприпасів, а також ремонту і технічного обслуговування зразків техніки, які вже були передані Збройним силам України. Отже, як все це вплине на оборонні і наступальні можливості України, на що варто сподіватися, а де слід робити ставку все-таки на власні можливості. Про це ми і будемо говорити з фаховими експертами і керівниками наших компаній, які хочуть посилити боєздатність нашого війська за рахунок потенціалу і власних проєктів і ініціатив. Мене звати Сергій Згурець, я директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, яка спільно з каналом «Еспресо» прагне висвітлювати найбільш актуальні тренди у царині оборонно-промислового комплексу у сфері безпеки. І зараз до нас долучається перший гість, це Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, воєнний аналітик і письменник. Пане Валентине, вітаю вас, радий бачити і чути.
Пане Сергію, вітаю. Дуже радий запрошенню, як завжди.
Хотів би почати з першого питання, але е, е, я певен, що ви, власне, слідкували за цими підсумками переговорів нашої делегації в Вашингтоні. Там був і міністр оборони, там і керівник Офісу президента, і міністр стратегічних галузей промисловостей. Тобто йшлося і про військово-політичну, і військово-технічну складову. Але коли ми говоримо про військово-політичну складову, то насамперед мене зацікавила оця теза про те, що обговорювалися гарантії безпеки для України. Це таке тема, яка там була порушена після Вільнюського саміту НАТО, потім вона якось трошки так відійшла на другий план, але бачимо, що, що процес якимось чином відбувається. Я хотів би запитати, як ми зараз розуміємо ці гарантії безпеки від Сполучених Штатів? Чи залишилася оця концепція, що може бути такий варіант, який Сполучені Штати мають з Ізраїлем, де, умовно кажучи, гарантії безпеки начебто і немає в такому прямому розумінні, проте є домовленості, які гарантовано до, забезпечують допомогу Ізраїлю з боку Сполучених Штатів і завжди мають робити так, щоб армія Ізраїлю мала технологічну перевагу над своїми супротивниками. Чи оцей варіант для нас можливий в контексті оцих розмов і планів про гарантії для України?
Насправді питання гарантій стає ще більш актуальним, тому що ну, війна затягується, і за таких умов ми, в принципі, не можемо, якщо ми реалісти, да, ми розуміємо, що ми не можемо розраховувати на повне членство в НАТО, яке б нам забезпечило такі, такі собі повноцінні гарантії, щоб ми були убезпечені від нападів Росії. Але саме гарантії такі, які можуть бути за моделлю Ізраїлю, є дуже дієвими і дуже цікавими. Чому? Тому що Ізраїль не тільки отримує щорічно понад три мільярди доларів від Сполучених Штатів, але ще й вів постійно розробки спільні. Наприклад, проект протиракетної оборони Arrow, третя версія, там Сполучені Штати витратили більше, ніж п'ятдесят відсотків всіх асигнувань на, на цей проект. Це дуже важливо. І під час війни це діяло дуже класно, тому що ці озброєння є і в Сполучених Штатах, і у в Ізраїля. І тоді, коли починається час Че, так би мовити, да, тобто бойові дії, Ізраїль зробив запит і майже одразу отримав усі необхідні високотехнологічні речі, боєприпаси, передусім для оцих систем протиракетних. Тому це дуже важливий момент. Щодо гарантій в цілому, то, звісно, і це лунало під час саміту у липні, і це було зафіксовано в протоколі Великої Сімки, що Україна має не тільки отримувати ресурси і отримувати зброю від західних країн, від країн-гарантів, але й отримувати технології, які дозволять е, інтегрувати оборонно-промисловий комплекс України в систему е, нарощування оборонного потенціалу. І це знову-таки відповідає цій ізраїльській моделі, тому що ну, це якраз надає нам е, отакі можливості. Єдине, що я хотів би сказати, що ми дуже прагнемо, щоб двосторонні гарантії з усіма країнами, скажімо, зі Сполученими Штатами, там, чи з Німеччиною, чи з Францією, щоб вони мали вигляд юридичного документу і щоб вони чітко визначали і цифру допомоги, і ті напрямки в технологіях, які нам потрібні. Наприклад, скажімо, ракетні технології чи П П О, це дуже зараз нагальна потреба для України. Це дуже прискорило б наші розробки, особливо актуально це у той момент, коли Вашингтон і Берлін коливаються, чи надавати нам ракети дальністю триста і більше кілометрів. Ми б могли зробити свої, тим більше, що, ну, не буду в деталі вдаватися, але ми можемо зробити і крилату оновлену ракету, яка буде вражати цілі на землі, і балістичну ракету в рамках проекту оперативно-тактичного ракетного комплексу. Це зараз знають і розуміють в Сполучених Штатах. В Сполучених Штатах відбулися дуже цікаві речі, на мій погляд, і перші два проекти, про які вже повідомлено в військово-технічному співробітництву, а саме йдеться про адаптацію ракет західного виробництва до е, е, вітчизняних, ну не вітчизняних, а до радянських, будемо казати, комплексів е, БУК і С триста, які є в Україні. Е, і е, цей проект під назвою «Франкенсем», він фактично отримав, ну, нове життя там, да? Фактично укладено угоду про його, про спільне виробництво. І це дуже, дуже важливо. І це спільне виробництво буде і в Україні, і в Сполучених Штатах.